Любі друзі, ця ляля у нас востаннє сьогодні з'являється на цьому каналі. Е, наче як вона продана. І завтра її має забрати людина з Дніпра на евакуаторі. Е, чому так? Насправді цей автомобіль на даний момент е, нам обійшовся з усіма тюнячками, з придбанням, з усіма, з усіма цими моментами приблизно чотириста — чотири двісті доларів. Е, його риночна вартість приблизно чотири двісті, чотири триста, може чотири п'ятсот, якщо пощастить, це максимум, який я бачив для того, щоб його продати. Якщо його ремонтувати, то все одно вийде сильно в мінус, він не стане від, від цього дорожчим. І все одно ми прилипаємо на гроші. Якщо його не ремонтувати і продати так, ми все одно прилипаємо на гроші, але ми виграємо час. І, скоріш за все, в цій всій історії час має все ж таки ключову роль. Чесно кажучи, це добре зважене, обдумане і, мабуть, найправильніше рішення, яке тільки можна було прийняти. Якщо чесно, коли ми тільки купляли цю лялю, колишня власниця сказала, що вона фартова тачка. І навіть попри те, що на неї впало дерево, враження від самого авто за рік склалося, що дійсно так і є. От максимально позитивні враження, в мене взагалі немає ніякого негативу до тачки, вона мене жодного разу не підвела, слугувала вірою і правдою, і все було чудово. І навіть вся ця історія з деревом дуже дивно, але вона якось не пройшла крізь мене. От мені багато людей дуже писало, що типу співчуваю, і такі повідомлення були доволі, ну, типу, наче як приємні, але наче як вони писали про те, що наче як у мене хто вмер. Що насправді нічого такого кримінального, прям вау, там нічого не трапилось, ну так, розбила тачку, шкода, трошки потрапив на гроші, але ну, не смертельно. І якось от у мене такого яскраво вираженого суму з цього приводу не було взагалі і навіть зараз немає. Просто рухаємось далі, просто ось такий трапився фінал у цієї історії і все. Буквально от в один вечір у мене закралася така думка, що ну все ж таки це мій джаз, на якому я від'їздив доволі багато, який я робив, який мені дуже подобався. І ну в певній мірі він вже для мене став членом сім'ї і живим, і при цьому ну я розумію, що все його нема. От, і трошки-трошки, наче як засумував на кілька хвилинок. Але в цілому, ну, абсолютно нормально, нічого не відчуваю негативного. Я дуже сподіваюся, що наступний власник е, теж відчує цей вайб і скаже, після, після володіння цим авто він зможе сказати, що тачка фартова. Дуже на це сподіваюся. І виходить так, що А в мінус в цій історії йду тільки я, бо насправді ми віддаємо авто за один і дев'ять, це доволі гарна ціна за умови, якщо людина може більшу частину або зробити сам, або у нього є гарні знайомі, які зроблять це по дуже-дуже прийнятній ціні. І таким чином вийде, що авто, е, ну, стане доволі в приємну суму за умови, що це дві тисячі шостий рік, все ж таки тачка доволі свіжа. Ну, як, типу, вісімнадцять років, але, ну, на мій суб'єктивний погляд, це все ще більш-менш свіжа тачка. От, е, людина купляє собі, е, своїй дружині, тож не перекуп. Я сподіваюся, що він залишиться нею дово-, задоволений і все у нього вийде з нею добре. Е, що від мене потребується зараз? Е, авто будуть забирати завтра, мені треба його підготувати. Що треба? Ну, по-перше, демонтувати ось цей поріг, який відвалився, бо він явно не доїде, не доїде до Дніпра. Плюс, е, передня губа у нас не розрахована на заїзд на евакуатор, тож її треба теж буде зняти. Е, вже погрузив, е, літню гуму, вона фігова, є дві покришки з минулого сезону, вона насправді труп, але, ну, може знадобиться. Оригінальну губу переднього бампера, яку ми знімали, коли ставили цю, також я поклав. Е, коротше, все, що у мене було до джазу, звичайно, я кладу. І ще такий цікавий момент, у нас висипалась половина лобового скла, мабуть, це не диво, але, ну, так трапилось, тому ми демонтували Android, е, для того, щоб його просто не вперли у нас. От, і зараз теж його замотаємо, покладемо і погрузимо тачку на евакуатор. Лишилось тільки трошки припакувати Android, аби він не побився випадково під час транспортування. Ну, фіг знає, як там той евакуатор буде їхати. Ми трохи замотаємо його. Ну, в цілому, це наче як і все. Більше нічого робити не треба. Чесно кажучи, от такий джаз <laughs> мені не подобається взагалі. Реально, губа все ж таки свою справу робила. Реально значно брутальніше і агресивніше тачка виглядала. Але, звісно, так, е, комфортніше їздити, бо з тією губою, ну, в цілому нікуди ви поїхати не могли. Ну, а так, ця тачка джип.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. And I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. When I see Again. First you both go out your way and the vibe is feeling strong, and what's small turns to a friendship, a friendship turns to a bond, and that bond will never be broken, that love will never get lost. And when brotherhood comes first, and that line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach, so remember me when I'm gone.
Друзі, Jazz проданий, Jazz вже в Дніпрі, він вже переоформлений на нові номера. І я сподіваюся, що навіть скоро я побачу фоточку, як він стане кабріолетом, а потім знову стане нормальною тачкою. Коротше, у нього є майбутнє, і мені дуже приємно, що він не пішов в якусь розборку, він не потрапив до перекупа, а матиме нормальне своє життя після цієї історії з деревом. Так же трапилося, трапилося. Цікавий вийшов проєкт з дуже яскравим фіналом, як на мене. Ну і що хочу сказати далі. Сподіваюсь, що скоро ви будете бачити вже на Ютубі новий проєкт від мене. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати канал лайками, підписками і коментарями. До нових зустрічей. Всім пока.